Оскільки зараз івент на костюми Адамілів, то я буду грати за Еміля в його костюмі, і я не пам'ятаю назви. Просто вау, клас! О, ні! О, ні, газ біля нас! Хто це? Хто біля нас? Хто це? Хто це так? Хто? Це Хуабут! No way! Мені стало трішки страшно. Мені стало трішки страшно. Ого, що вони там роблять? Що вони там роблять? Постмена задаблтімили, постмена задаблтімили. Окей. Він не йде за мною. Я думаю, він йде за мною. Він не йде за мною. О, мені стало страшно. О, ні. О, ні, новеліста вбивають. Не знаю, мені здається, що вони даблтімляться. О, ні, вони даблтімляться проти всіх. Це дуже погано. Ні, мені дуже шкода. О, ні, він хоче кинути на мене своє пило. А, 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 а. О Боже, новеліста вбивають, новеліста вбивають. Ні. Мені страшно, я не знаю, що мені робити. Що мені робити? Добре. Я піду закодувати ось цю машинку. Але вони поруч, я не знаю, що мені робити. Мені так страшно. Ні, не підходь сюди. Не підходь сюди. А! А! Хто-небудь врятуйте постмана. Боже. О, ні, я захищу тебе, я захищу тебе, я захищу тебе, prisoner. Я захищу тебе. А, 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 ні, а, а, ой, sorry. Oh my God, no way. Я візьму speed pill, щоб бути трішки швидше. О, боже мій, він іде сюди. А, а, а. О, вони двоє тут. Що мені робити? Я flywheel хочу використати. Це срака якась. Це якась срака. Що мені робити? Я йду звідси. The dungeon is here.
Little girl, little girl, вона йде мене рятувати. Маленька дівчинка, врятуй мене. Врятуй мене, маленька дівчинка, будь ласка, врятуй. О, боже мій. Ні, маленька дівчинка, вона помирає, ні.
Ми заспавнились біля моря. Яка краса!
Подивіться, я бачу щось там. Це віолоніст? О боже, віолоніст вбиває мерсенарі. О, це Лео Бек? Там Лео Бек? Ой. Лео Бек.
Я не розумію, чому ці гадкі люди приходять і торкаються цієї машинки. Чому вони думають, що вона взагалі вільна?
Я можу відійти, Фредрік.
Дякую, пане. Дякую, що ви врятували мене від цього. Нарешті я можу декодувати. Ой, робить! Це моя машинка. Клятий син Ксав'є Веста поплатиться за це.
Каньє Веста, не Ксанія. Я Каньє Вест. Зараз я врятую тебе, композитор. Не хвилюйся.
Не торкайся мене своїми брудними руками.
Але ж ми тіма, ми разом в тімі.
Я через тебе помер.
Але ти стояв біля машинки.
Так, бо я декодер, я маю декодувати. Що ти ще очікуєш? О, ти йдеш рятувати мене чи ні?
Я йду рятувати.
Нарешті. Я вже думав, що не дочекаюся. Ох, як важко бути Фредериком без персони.
Чому ти не взяв з собою персону?
Я не потребую цих жахливих персон. Я знаю, що вони псують гру. В них немає ніякої користі. Ти знаєш, що якщо ти вдягаєш персону, то тебе завжди бачить Хантер.
Я беру пістолет, я зараз врятую тебе.
Чому ніхто не йде рятувати мене, окрім тебе?
Я йду рятувати тебе. Ой, ой, це інший стул. Я думала, ти тут.
Ти поплатишся за це.
What the fuck? У мене нічого нема. Я нічого не купувала.
Крім пістолета. О боже.
Просто декодуй машинку.
Guys, I don't have any. What the fuck?
Ох, Ані, бідолашна Ані хотіла тебе врятувати, але вона використала пістолет на того хантера. Бідолашна Анні.
Дуже шкода Анні.
Так. Але мене більше. Я помер заради вас. Але ви не маєте жодного поняття, як це бути таким благородним, як я. І жертвувати.
Тут. Full gold на мені! Він на мені!
Ти все за все, що ти зробив.
Що я зробив?
Іди зі мною і поговори зі мною.
Що я зробив? Ти хто?
Тобі нема що сказати?
Я тебе вперше бачу.
Тобі нема сказати? Ні. Як ти смієш це робити? Чому ти знову торкаєшся моєї машинки?
Ну, якщо хочеш, я можу піти і декодувати іншу.
Ні, зачекай, я маю тобі сказати.
Що?
Ти не можеш торкатися машинок, якщо я тут. Взагалі на всій цій мапі ти не маєш права взагалі торкатися до машинок. Я не можу дозволити тобі декодувати.
Чому?
Ти не декодуєш.
Без машинки зникне.
Ми всі маємо декодувати машинки.
Куди ти біжиш? Ні. Куди ти йдеш?
Ну тут біля тебе Марій.
Біля тебе, а не біля мене. Тільки тебе хоче Барі.
Окей.
Я божественна і свята.
О боже, в неї excitement! Відійди від мене! Боже.
Ти тікаєш. Та вдарила мене. Ти просто декодувала машину.
Бо біжи звідти.
Та поможи мені.
Ні, я зараз помру, якщо буду допомагати тобі. Ти мені ніяк не допомагаєш, ти лише кричиш на мене і не даєш мені декодувати машинки.
Поможи. Ти мав допомогти мені, ти знав, що ти зробив минулого матчу.
Що я зробив минулого матчу?
По-перше, ти торкнувся моєї машинки. Ти не мав торкатися машинки.
Я не торкався твоєї машинки, це наші машинки, ми всі повинні задекодувати, не допомогу тімейтам.
Ні, Ти не декодер, тож ти не можеш декодувати.
Я можу декодувати машинки. Теж.
Ні, ти не можеш.
Чому?
Бо ти не декодер, я повторюю тобі. Так, ти маєш допомогти мені цього разу.
Ой, ти...
Ох, нарешті. Я думав, я не дочекаюсь.
Що це таке? Чому ти знов мені не допоміг?
Вибач, зараз я візьму пістолет і врятую тебе, якщо встигну. Я не встигну. А, я загубив пістолет, вибач.
Роби це швидше. Він перший.
Ні, я не... Ти помер, ти помер. Ти помираєш, вибач.
Це все знову через тебе. Ти додав мені машинки, ти тільки заважав мені.
Я допомогав нам декодувати машинку.
І
Про що ти кажеш?
це мав бути я.
Що? У мене є пістолет. Я врятую її.
Ти не зможеш цього зробити.
Ні, ні.
Як я і казав.
Ти взагалі помер, ти не маєш розмовляти зі мною. Зараз. Тут лише я.
Мені байдуже.
Не матюкайся на мене.
Мені така сила дається, бо у мене немає персони.
Хтось біля мене. О, ні, все окей.
Гаразд.
Ти можеш не...
Звісно.
Це ну... Окей.
Угу.
Перестань.
Так, звісно.
Що ти тут робиш?
Я декодую машинка, а ти, я не знаю, що ти тут робиш.
Це я вийшла взяти предмет. Я син Каньє Веста, ти знаєш, з ким ти розмовляєш?
Так.
Я знаю, з ким ти говориш.
З ким?
І я композитор, я декодер. Я вмію грати і декодувати, а ти ні.
Ти не з персони, ти не знаєш, що таке персона, ти не вмієш грати.
Я вмію грати. І я планую врятувати Прістіс з двома хантами поруч.
Ти не зробиш цього.
А, це Анні Лестер, бідолашна. Ну, я не знаю, чи я зможу врятувати бідолашну Прістіс.
Ні, Прістіс ніхто не врятує. А, ні, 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 хтось біжить, хтось зможе її врятувати. Ні, ніхто не зможе. Зможе? Чи ні?
Я зможу це зробити.
Ні! Ти зміг!
Я зробив це.
Я не можу в це повірити.
Ох, тут Джек Ріпер. Ні. О.
Відкайт його, ти ж вмієш грати.
Так, я відкайтив його вже. О, мене задаблтімили.
І що тепер?
Не тільки я вмію це робити.
Хто вміє так робити? Джек Ріпери? А ти?
Та.
А ти так не вмієш робити?
Я краще, ніж вони. Ох, цей Джек Ріпер. Він не вміє грати і робить, і тільки читерить. Боже, цей форвард, який не вміє робити стани. Ох, які ж всі тут бідолашні та огидні. Я поставлю в цьому бейсменті фотографію себе, бо немає нічого прекраснішого, ніж я. Хтось поруч з бейсментом.
Так, я підходжу.
О, це клоун.
Тут два ганти, я не зроблю це.
Ти не можеш цього зробити? Хто це зробить тоді, якщо не ти?
Іди звідси. Добре, можеш не йти.
Ти мені знову не допоміг.
Боже, я наляканий, відчепись, сам себе врятуй. You're on your own.
В сенсі. От, мила бідолашна. Ох.
Бачиш?
Знову цей форвард, який не вміє робити стани. Це так смішно дивитися на людей, які не вміють грати.
Я вмію грати. Тут данж.
Ти будеш його відкривати?
Я не думаю, що я можу. Треба подивитись, чи в мене є ресурс для цього. Ні, немає, я не можу його відкрити зараз.
Ох, бідолашну Ані Лестер не змогли врятувати. Як шкода.
Ой. Ой, я два рази купив шприц. Здається.
Нащо тобі шприц?
Щоб похилитися.
І що ти зробиш тоді?
Похилюсь. Можливо, когось врятую. І буду просто спокійним. Ой, ой. Добре, що ти цього не бачив.
До тебе зараз клоун буде тешитись.
Я сховаюсь, він мене не знайде ніколи.
Дивися.
Я застряг. Мені дуже шкода. У мене тут данж, ребята, помирайте. Блядь, що я роблю? Боже, ні. Блін, ні. Ні.
Ні, ти не зміг. Що й мало було очікуватись.